Всім привіт! Сьогодні 13 вересня, встала зранку перед роботою, пасмурна погода. Так що бачимо, що тут тінь падає, бо зараз 6 ранку. І трошечки не знаю, яка буде зйомка. І так, наборчик схема «Сон трава» за моєю розробкою. Розмір 250 на 187 хрестиків на 18 канві 35 на 26 см. Невеличка така. І так, замовниця до мене звернулася, щоб я розробила таку схему і склала наборчик. Так що ініціатива замовника. Тепер в моїй групі є ця схема, можна придбати, звертатися до мене в Viber, на електронну адресу, в месенджер. Все є, всі посилання під відео. І так, починаємо. Тут, як завжди, табличка метраж блендів. Така титульна сторінка, яку я вкладаю з якісної фотобумаги. Тут у мене так, а це розбивка. І так, неповних 18 листочків. Буде цікаво вишивати. Тут дуже багато кольорів. Не буде скучно, це точно. Такі бабіночки. Так. І саме головне, мої органайзери ламіновані, такі тверді, із зручними отворами. Ось таке розмаїття ниточок DMC. Ось мої такі органайзери з моїм Viber, із групою. Саме головні нитки. Так, і органайзери на бленди бачимо. Чимало є всього, і блендів, і кольорів. 18-та Аїда, голочки 26 номеру. Цвайгард, як бачимо, якісні матеріали і схемка. Схемка, як бачимо, тоненька, тому що тут 18 листів. Вишиватись буде з задоволенням. І сьогодні 14 вересня. Такий гарний наборчик за моєю схемою по картині Джон Батіста Робі, розмір 350 на 445 хрестиків або на 18 каунті 49 на 62 см. Така достатньо величенька картина буде.
Формат XSD PDF, кількість кольорів 165, із них 58 блендів. Це замовлення для Марії. Марія довго наважувалась, але все ж таки захотіла замовити іменно цей набор. Метраж блендів у табличці, обкладинка, титульна сторінка, як я називаю, скрін із схеми. Як бачимо, такий гарний сюжет. Багато кому він до вподоби став. Ось така роздруківка, 56 неповних листів, як бачимо, така схема величенька, є що вишивати. Мої органайзери, які можна замовити окремо, заламіновані. Це для блендів, ось стільки багато для блендів плашок. Далі з ниточками плашки. Ось такі нитки, їх дуже багато, як бачимо, розмаїття таке ниточок. Багато плашечок, було що нарізати, дуже багато ниток, кольорів. Мої бабіночки. Такі ниточки DMC оригінальні. Канва 18 Аїда, голочки 24 розміру. Нарізочка була зроблена метражом з запасом 50%. Як завжди, 50% я кладу запас ниточок, тому що протяжки у всіх різні. Ось схемка, як бачимо, багато так листів. Пронумеровані сторіночки. Так. Всі посилання будуть під відео, як завжди. Ставимо лайки на Ютубі, у Фейсбуці за схему, якщо сподобалося, замовляємо набори. Продовжую зйомку відео, так багато наборчиків. І так, далі замовлення для Оксани в такій коробочці. Схема Українка, розмір 200 на 268, моя розробка, кількість кольорів 69, із них 10 блендів. І так, відкриваємо коробочку. І сюрприз такий. І ще замовляла Оксанка По такій моїй схемі дівчина з пташкою, розмір 250 на 339, кількість кольорів 49, із них 15 блендів. Ниточки замовляла СХС на цю схемку. Просто одні ниточки СХС. І наліпка, що це для цієї схеми за моєю розробкою. Так. Далі все, що стосується набору Українка. Табличка для блендів, метраж. Титульна сторінка, як виглядає скрін із схеми. Розбивка, неповних 25 листів, бачимо тоненько так. Так, така розбивочка. Далі дві голочки 24 розміру, ниточки оригінальні СХС з двома бірочками. Така Аїда Цвайгарт 18-го каунту. Запаковано, все є. Замовляла ще на пальчники. Всі S і М номера всі є, ті, що замовляла для пальчиків, щоб нам не було мозольчиків. І так, для українки так небагато блендів. Ось для блендів плашка. І далі в СХС ниточках таке гарне розмаїття кольорів для українки. Бачимо багато так ниточок, плашок також багато, СХС ниточки, вони товстіші. Такі мої плашечки, ниточки, схемка ось така для українки. Небагато тут листів. Всі посилання під відео. Всім до побачення. Я думаю, багато наборчиків вже розглянули. Розгляну ваші пропозиції, розроблю схеми, складу набори в СХС, в DMC. Розроблю для вас органайзери, окремо пришлю від усього. Всім до побачення, до слідуючих відео.